Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте, про кого йде мова у віршику. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї, рідної, геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу. Про кого йде мова у віршику? Хто така бабуся? Як вона піклується про всіх? Як слід ставитися до бабусі? Бабуся – це член родини, вона завжди на вас чекає, любить вас, піклується про вас та готує різні смаколики. Дітки, у бабусі сталося лихо. Горщик з її улюбленою квіткою впав та розбився. Бабуся дуже засмутилася. Не сумуй, бабусю, ми тобі допоможемо. Зліпимо гарний та міцний горщик для твоїх квітів.
Нам знадобиться дощечка для ліплення, шматочок пластиліну та крупа, пшоно. Візьмемо шматочок пластиліну і розімнемо його у долоньках. Пластилін вже готовий. Покладемо його між долоньками і коловими рухами скачаємо кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Тепер ми за допомогою вказівного пальчика прийомом вдавлювання зробимо поглиблення у кульці ось так. Бачите? Тепер двома пальчиками, великим та вказівним, будемо відтягувати краї, формуючи горщик. Ось так. Краї відтягуємо, і горщик поглиблюється, стає глибшим. Згладжуємо нерівності.
Формуємо нижню частину нашого горщика. Ось так. Вона має бути пласка. Ось тут. Притискаємо до дощечки і отримаємо пласке дно. Горщик вже в нас готовий. Тепер будемо його прикрашати. Ось так. Покладемо його у тарілочку, зануримо, будемо трошки натискати обережно. Однією рукою повертаємо горщичок, другою рукою пальчиком допомагаємо, притискаємо горщик до пшона, ось так. Горщик ми прикрасили. Тепер обережно перевернемо його і прикрасимо пшоном верхню частинку. Ось так, погляньте. Ось такий гарний горщичок у мене вийшов, прикрашений пшоном. Тепер можна посадити в нього квіти. Ось такі.
Бабуся нам дуже вдячна. Ви, дітки, молодці. До нової зустрічі!